Про мій незвичний досвід аяваски. І загалом про різний досвід, який я <clears throat> чула від людей, і мій досвід, і що я про це думаю, і коли варто йти в цей досвід, і не варто йти в цей досвід. Отже, що хочу сказати, що ось такі речовини, чи як їх можна назвати, які допомагають десь дослідити і отримати певні відповіді, в них є така властивість, що вони дістають зсередини те, що у вас там є, чесно, як є. Тобто, якщо у вас всередині купа страхів, вони це дістануть назовні. Якщо у вас всередині є внутрішня опора, якщо ви знаєте, як працювати з психікою, з думками, якщо у вас внутрішня сильна опора, то вам буде простіше. Тобто в цей досвід дуже важливо йти людям, у яких є певне розуміння, досвід і знання, як працювати з психікою, як працювати з думками. І це глибше, ніж психологія. Це внутрішня така духовна опора і вміння дивитися на думки зі сторони, не ототожнюючи себе з думками, не піддаючись думкам, не йдучи за ними, а дивлячись на них зі сторони. І тоді цей досвід буде по-іншому, тому що якщо всередині шатко, хитко, немає внутрішньої опори, знань, як працювати з психікою, то аяваска може підняти все те, що у вас всередині є. І чи ви справитесь з цим? Чи ви справитесь, якщо вона підніме і покаже вам: ось дивись, в тебе дуже багато є страхів. А ось дивись, в тебе є ось це і ось це. І ці думки, які будуть виникати, і ці образи, які будуть виникати, дуже важливо, щоб ви вміли себе не ототожнювати з думками і з певними а, картинками, які ви бачите, а щоб ви обирали, що з цим робити. І відчували свою внутрішню опору, що ви обираєте, що з цим робити. Йти за цим чи не йти. І є різні такі, їх називають рослини сили, аяваски, псилоцибінові гриби, є різні камбо, здається, але можу помилятися, тому що деякі я не пробувала, не знайома. Але є різні такі Їх називають рослини сили. До них звертається кожна людина з, з різними запитами і на різному рівні, з різними запитами і різні очікування від цього досвіду, тобто, що вона там отримує, різні потреби, різні очікування, різне те, що людина от хоче від цього отримати. І буває, що люди от тільки постійно на, на цьому, якби, як такий, те, що вони використовують постійно, вони постійно на цьому. І я для себе вважаю, що а, мені це постійно не потрібно, тому що а, ті відповіді, які там можна отримати, я можу отримати і без цього. Просто потрібно знати як. То якийсь містичний досвід чи духовний досвід я можу прожити і без цього, і дійти до цього. А, відчуття, певне відчуття, усвідомлення і легкість, і розуміння якихось нюансів я теж можу отримати без цього. Але а, є речі, в яких і ситуації, в яких вони дають певний буст, такий буст в житті, щось прискорюють якісь рішення, поєднують з внутрішнім, з внутрішньою енергією, внутрішньою а, силою, коли ви сміливо щось робите, не зважаючи на свої страхи. Тобто, коли вас не може нічого зупинити внутрішні якісь страхи, ви це йдете і робите, і може десь теж дати такий м, буст в житті. І то, якщо у вас всередині до цього певний теж був бекграунд, тому що кожної людини цей досвід унікальний, індивідуальний, він залежить від а, того, як, як від психіки, від внутрішньої опори, від того, як людина вміє працювати з собою, з своїми думками, що у людини всередині є, страхи, так, чи опора, чи е, внутрішнє розуміння того, як це працює, як з цим працювати, як цим користуватися. І важливість того, що потрібно задавати там запитання, і йти там з запитом певним, і таке інше. Тобто все, все це впливає на цей досвід. І те, ще, чи людина контролює все, чи вона вміє здаватися і розслаблятися, і здаватися цьому досвіду. Наскільки людина боїться смерті, чи не боїться смерті. Тому що там в деякому сенсі може померти стара особистість, і дуже важливо не ототожнюватись з нею, старою якоюсь своєю роллю, професією чи е, своєю якоюсь певною проявленістю, певним, певною формою проявлення. Ось. І а, дуже важливо йти в цей досвід, коли людина готова, коли вона відчуває цікавість, коли вона відчуває, що готова. Хоча, з іншого боку, якщо ви відчуваєте страх, це теж значить, що скоріше за все вам цей досвід потрібно або прожити реально, або всередині себе його прийняти, прожити, якби візуалізувати чи змінити до нього сприйняття. Але що цей досвід вас по-любому не залишає байдужими, і що вам потрібно його десь всередині себе прийняти, прожити, пропустити, чи в реальності його, в нього піти, щоб відпустити певні, певне відношення, сприйняття до цього. Ось. І е, що хочу сказати щодо свого <laughs> такого цікавого досвіду, щодо аяваски, що насправді я не пробувала в такому сенсі, як це, в такому форматі, як це зазвичай. Тобто зазвичай це такий, там роблять спеціальний відвар, де його п'ють, і там відповідні реакції, може бути рвота, потім певні людина проживає внутрішні якісь такі містичні, можливо, духовні досвіди езотеричні. Ось. А в мене, як це було в мене? Я м, поїхала на одну ярмарку в Києві, і там на ярмарці був шаман. Шаман на розкладці, в нього там різні, різні речі. А в мене є така здібність інтуїтивна, що в мене, як я називаю це, інтуїтивне око, <laughs> очі інтуїтивні, і я буваю до чогось от прикипаю очима до певної людини, предмету, чи фрази в статті, чи десь на сайті. Ось, і це значить, що мені потрібно ось піти за цим таким потоком, за, ці, за цією інтуїцією зоровою, і щось от туди піти, куди я дивлюся, і повзаємодіяти з тим, на кого я дивлюся, або що ця людина зі мною повзаємодіє, на яку я дивлюся, що в нас буде якась взаємодія далі. І так відбулося і тут. І в цього шамана на розкладці там різні такі шаманські штучки, предмети, і а, в мене притягується погляд дуже сильно, йде прям потік на такий, ну, як корінь чи кусочок дерева, кусочок такий лежить на цьому прилавку, і я прям беру цей кусочок, і мені хочеться йому як чи вклонятися, чи отако притулити його до третього ока. Ось, ось такі відчуття.
І я не знаю, що, я поки не знала, що це таке, і потім я запитую, а що це таке? І мені кажуть, що це корінь аяваски, <laughs> що він виглядає ось так, це ліана. І тоді мене не покидає відчуття після цього ярмарку, і тоді я хотіла попросити цей корінь аяваска, його взяти собі додому, в оренду, <laughs> з ним помедитувати і потім повернути. І я ходила, ходила по ярмарку, в мене не покидала ця думка, я поїхала додому і не могла, от просто всередині мене не відпускало якесь відчуття, що мені потрібно помедитувати з цим корнем. І в результаті я на наступний день, здається, їду в магазинчик цього шамана в Києві і думаю, ну, як, як має бути, як буде, як він, він мене сприйме, хоча він шаман має зрозуміти мої дивні прохання. І я приїжджаю до нього, і е, у нього там магазинчик, чайна. Я його ще, ще чекала, коли він прийде. І коли він прийшов, я йому кажу, так і так. А, я хочу попросити у вас корінь аяваски, тому що я відчула, що мені потрібно з ним помедитувати. <laughs> Саме не пити, в мене немає відгуку там пити його так, вживати всередину, а помедитувати. Кажу, я не знаю, що, що буде. Плюс, кажу, у мене є школа відчуттів. На той момент це був цей проект «Школа відчуттів», де я допомагала людям розвивати інтуїцію, розвивати свою чуйку, свої здібності. Ось, і навчала провідників, таких відчуваючих провідників, майстрів. І я сказала, що я їм показала фотографію цієї ліани, цього кореню, який я бачила на ярмарці. Я його сфотографувала і просила їх відчути, що вони відчувають про цей корінь. І цікаво було те, що вони дуже глибоко считали інформацію з цього корня, що це таке. Вони теж не знали, що це. І вони бачили картинки, як в древні часи люди збиралися біля певного дерева і проходила така, як це сказати, інформативний такий потік, здається, ще енергія такого блакитного світла через дерево і, і в людей, і вони це якби приймали якийсь оці напій, і вони щось дізнавались, певні знання їм відкривалися. І там ще була певна інформація, яку щитували мої учениці, учні. І я йому теж про це говорю, що я допомагаю людям розвивати здібності. І він там ще мене запитував, а як там це відбувається, а як там от є розум, а є надздібності, а як це все відрізнити і таке інше.
А, і кажу, чи ви можете мені дати той корінь, з ним помедитувати, потім я його привезу. І він каже, що, ти знаєш, можу тобі дати, але не той корінь. Тому що той корінь в мене там, він зберігається в якійсь шкатулці, він якийсь дуже древній і не можу тобі його дати. Але можу інший дати. І приносить мені інший а, корінь, і я його беру з собою і поїхала додому з ним медитувати. Я не знала, що буде, як буде. І там мені приходила теж певна інформація через яснознання, через яснобачення. Там дуже багато було інформації про рід. Я відчувала таку підтримку роду. І десь в мене записано, якщо, можливо, десь <laughs> пошукаю, яка інформація мені прийшла через яснознання, яснобачення з цим коренем, що мені потрібно було почути, відчути, побачити. І таким чином, налаштовуючись на це, на цей корінь, я тоді в медитації, в ченнелінгу я запитала, що мені потрібно дізнатися, що мені потрібно почути, яке послання від аяваска. І таким чином я спробувала аяваску, не пробуючи всередину її. Ось. І я вважаю, що так можна налаштовуватись по відчуттях на будь-які предмети, явища, людей, і їх відчувати, де вони, що з ними. І це дійсно працює, і це те, що я практикувала на там, початку війни, і теж відправляла людям певні такі наміри, послання, щоб вони були в безпеці, що вони відчували спокій, що все в них вийде, все буде добре. Ось, і таким чином теж можна налаштовуватись на певну, на певне явище, на тварину, на корінь аяваски і приймати послання певні, духовні, певні, а, певні відповіді для себе отримувати, не приймаючи всередину цей корінь як, а, а, ну, як, як напій, чи як це назвати, <laughs> Магіч, магічний напій. Ось. І а, я отримала певну, певні свої відповіді, ще відчувала, що мені потрібно ще раз буде помедитувати з цим корнем і тоді відвести шаману. Але вже от пройшов певний час, і думаю, чи ок, не ок, що я йому так довго не повертаю цей корінь, але бачила, що він зараз ніби за кордоном, його немає в Києві, от, і що, можливо, якось я таки його привезу, щоб він вже був на місці. Я йому передала це руки в руки, що я йому повертаю те, що, те, що взяла. Ось. А, і ось таким чином такий, такий в мене був досвід з е, аяваскою. <laughs> Ось, і так відчуваю, що ще може бути раз, що я з нею помедитую, або, можливо, і не захочеться, то тоді поверну йому цей корінь. Ось.
Я знаю, що є різні напрямки оцих, ну, я не знаю навіть, як це назвати, рослини сили, чи як весь цей спектр назвати тих, що змінюють реальність, але це не наркотичні речовини, а такі, що, що змінюють реальність. Тобто це, це трави, це гриби, це певні ось корені, да, що змінюють реальність. І, і деякі можуть діяти як таке прояснення розуму. Хтось там якось курить, хтось це п'є в форматі, і є різні там камбо, рапе, аяваска, псих, псилоцибінові гриби і таке інше. Різне ставлення до них, але дуже важливо, я вважаю, це не бути залежними від чогось зовнішнього, мати всередині себе знання і опору, знати, як я це можу отримати і без цього, неважливо, що це. Третій момент – не боятися, не сприймати це, якщо щось не, не, не стосувати, не мати такого категоричного відношення до цього, тому що воно нас буде переслідувати. А, ось, і поки ми це не приймемо. Йти, якщо це виник, викликає цікавість і відчуваєте готовність, що ви хочете спробувати певний такий досвід, відчути, що це і про що це для вас, і йти в це, коли ви готові. Вміти працювати з психікою, своїми думками і не ототожнювати себе своїми думками, вміти працювати з наміром і з запитаннями, щоб отримувати відповіді не тільки е, через ці рослини сили, а і взагалі через саме життя. Вміти це робити, це певна навичка, бачити відповіді, зчитувати відповіді, бачити ці знаки навколо. Е, от бути в контакті з життям, не улітати в якісь практики езотеричні, духовні, хоча я теж вважаюсь, я в напрямку езотерики духовності і разом з тим психології, коучингу, але я вважаю, що не потрібно десь улітати, потрібно бути ось тут в житті, в цьому житті, коли ви в контакті з життям, ви бачите відповіді. Вам не потрібно йти на трансформаційну гру, ви можете через зовнішній світ побачити відповіді, побачити кроки, якщо ви вмієте це робити. І ось якраз на своїх проєктах і на своїх сесіях, консультаціях, на своїх проєктах в своєму блозі я навчаю людей бачити відповіді, відчувати відповіді через буденне життя, через себе, через спостереження за собою, через спостереження за іншими людьми. Мати внутрішню опору, мати внутрішнє знання і навичку, як це робити і як створювати певну реальність.
І мати оцю внутрішню опору, щоб виходити з якихось думок, щоб не застрягати по колу думок, а щоб не застрягати, найбільше і довгостроковіше – це коли людина реалізує своє я, тобто коли вона робить, йде за імпульсами, за цікавістю, коли вона реалізує те, що вона відчуває, те, що вона любить, те, що приносить їй енергію. У мене ще був інший досвід, це коли я вже приймала всередину один раз псилоцибінові гриби, але це вже інша історія, як це було і на що це повпливало, і інші моменти, які, думаю, розкажу в іншому, в іншому відео, тому що це окрема історія. Напишіть в коментарях, чи ви пробували аяваску, чи хотіли б спробувати, чи маєте якісь страхи, яка ваша думка особиста щодо цього, що ви думаєте щодо цього, хотіли чи не хотіли. Я, не, я вам не пропоную, якщо що, <laughs> ось такі послуги, але загалом, що ви вважаєте, як ви думаєте, що ви думаєте про це, що вам відгукнулося чи ні в цьому відео. І ставте лайк, підписуйтесь, до нових зустрічей і чекаю на ваші коментарі і думки внизу.